Що потрібно до червоного борщу? Звісно, наша копчена продукція. Ось у нас тут є ковбаска домашня, ковбаска салямі. Бачите, який візеруночок. Буженінка домашня копчена, які шматочки соковиті. Салко генеральське, друга лінія. Або ж салко звичайне солене, наше домашнє. Зараз спробуємо. Спочатку салко. Погляньте, як воно класно ріжеться. М'якеньке, м'якусіньке. Оце з нашого кабанчика. Ось так беремо його на хлібчик. Можна ще буженінки кинути отак зверху. І бутерброд готовий до борщика. Цибулька нашого городу. Якщо хочете замовити собі до столу нашої копченої продукції, пишіть нам на Viber або на Instagram.